Це я, Каміла, і сьогодні в мене перше відео, коли я граю в Roblox. Тому саме перше відео буде в світі Брукхейвені. Тому що я дуже часто граю в цю гру. В цьому світі. Поки що я буду йти і, схоже, зроблю собі дім. Дім у мене буде квартира або дім, я не знаю навіть. Краще дім свій зроблю. Тепер я підходжу сюди і десь треба збудувати дім. Приклад номер дванадцять. Друзі, я часто буваю в цьому світі. Якщо ви хочете разом зі мною пограти, тоді я можу дати вам свій нік. Але це якщо це відео залетить. Якщо ні, тоді нік як свій не видам. Тому що я не дуже його хочу видавати. А поки що я буду вибирати собі дім. Мені цікаво, який тут самий гарний. Я візьму самий простий, він завжди самий простий треба. Ось цей. Тепер я можу йти. Друзі, забудьте за нікнейм, ви вже побачили мій нік ось тут. <laughs> Коротше, якщо хочете, можете зі мною пограти. Якщо ви, звісно, з України. Я можу вам е, бути з вами, з вами другом у Роблоксі. Тепер колір дому треба поміняти. Такий темний, бо я ж вампір, видно, тут. Ось такий хай буде. Гарненький. Треба зараз тут світло повимикати. Тому що дуже світло, а я не люблю, коли дуже світло. О, ще одна кімната. Та я на тумбочку залізла. Тепер можна йти в мою спальню, закривати там, вимикати світло. Тут вимикаю. Залишилось в цих кімнатах вимкнути. В гаражі, в гаражі хай буде поки що. Е, що у нас ще? Ну, тільки це. На дворі світло хай теж буде. А ось зараз я буду ставити свою машину. Чи що в мене там? Ну, машина, так, машина.
У мене завжди машина ось ця, тому що тут раніше можна було міняти кольори, а зараз в обновці в оновленні Роблокса неможливо. Що за дівчинка? Вона до мене сіла. Зрозуміло, якась дівчинка собі. Друзі, якщо чесно, я водити так не дуже вмію, тож без образ. В Roblox грати вмію, а от водити, водити не знаю. Як навіть сказати. Ну так собі водю. Розворот. Куди я повертаю? Тепер ми їдемо незрозуміло куди. Поїду в парк, вдруг там знову когось побачу. Машину я відімкну. Візьму собі цей, як він? Велосипед. Обожнюю велосипеди. Мені краще не на машині, а на велосипеді кататися. Це дуже корисно і дуже мені цікаво, вдобно. Тобто хто, це не мій друг? Ні, це не він. Він просто мій друг. Він завжди міняє цей свій, свій скін. Тож я не знаю, що мені робити. Но я по його нікнейму його знаю. Просто прогулянка вночі. Це дуже цей, як воно називається? Не скучно, а нудно. Ось тому я виходжу з Роблокса і зараз, взагалі-то з Брукхейвена, і зараз вам дещо покажу. Зайду в деякий цікавий-цікавий світ. Ну, не знаю, чи він цікавий. В цих світах ви можете мене знайти. В світах. <laughs> Ем, зараз я їх покажу. Ось граю я в Брукхейвені. В Загадочне убийство два, Покрась или умри. В це ще й граю. Це я один раз грала, він не дуже цікавий. Ну, граю, коротше, Брукхейвен, Покрась или умри, Загадочне убийство два. Ось цю ще гру граю. Ем, безплатний колесо Роблокса можно заработать, короче, граю. Сбеги от кота очень редко, но играю. Так, кошачье спасение. Сделай Бобу. <laughs> Ну, коротше, багато світів, які я граю. Не дуже взагалі часто, але грати я вмію. О, а давайте малювати будемо. Хто тут профі з малювання? Не знаю. Ем, п'ять хвилин я завжди це граю. Мабуть, я не грала ще не раз у нього. Я часто Roblox перекачую. Перезавантажую. Симпатичний. Російську я знаю, українську знаю, англійську геть трохи. Скоро буду ще неме... німецьку вчити. Бо я вже п'ятикласниця. У мене книжок ого-го скільки. О, нарешті монетки. Скільки мені по двадцять п'ять? Завжди двадцять п'ять монет. Коротше, я зараз спробую щось купити. тридцять п'ять монет. Чому так мало? Капець. Тоді що мені робити? О, може футбол зіграємо. Окей. Побіжу сама в футбол зіграю. <laughs> Стоко. Ці монети зароблю. Гроші. <laughs> За те, що просто граю в футбол. Уї! Футбол, чесно, я рідко граю. Але грати люблю в нього. Він дуже класний такий. Може, я все-таки не буду в футбол грати. То тут дуже не цікаво. А раунд скоро почнеться. Не скоро. Довго ще.